Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Ми будемо з вами прикрашати новорічну ялиночку. Для цього нам буде потрібна ось така серветочка, на якій ми працюємо, шаблон вже вирізаний ялиночки, серветочка, на якій будемо прибирати залишок клею, клей, пензлик для клею та прикраси. Прикраси у нас, подивіться, у вигляді геометричних фігур. Які геометричні фігури прикрасять нашу ялиночку? Це в нас трикутник. Якого він кольору? Синього. Це в нас круг. Якого кольору? Жовтого. А це в нас квадрат. Якого кольору? Червоного. Тож я пропоную переходити до роботи. Почнемо з наших кругів. Розвертаємо прикрасу біленькою стороною, наносимо клей і прикрашаємо верхівочку нашої ялинки. Ще одну беремо. Так. І ще одну. І ще одна залишилась жовтенького кольору прикраса. Покладемо пензлик та приберемо залишки клею. Не забувайте тримати свою ялиночку. Так. Тепер беремо наші квадратики. Правильно розвертаємо світленькою стороною, наносимо клей. І прикрашаємо нашу ялиночку.
І остання. Давайте ось тут. Прибираємо залишки клею. І ось тут, щоб у нас чистенька була серветочка. І в нас з вами залишились прикраси у вигляді трикутничків, вірно. Беремо з вами трикутничок, ще один. Давайте ось тут. І ще один. Так, і залишив у нас ще один трикутничок. Зараз подумаємо, де ж він у нас буде прикрашати нашу ялиночку. Ну, давайте. Давайте, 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 давайте ось тут. Символічно. Ось так. І прибираємо залишки клею. І ось тут. Ось така, дітки, у нас вийшла з вами новорічна ялиночка.